На позачерговій комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій розглянули ситуацію з опаленням по місту, яке увімкнули 25 жовтня. Серед 325 будинків, які підключені до централізованого опалення, не в усіх надходить тепло до квартир. Комунальне підприємство «Теплоенерго» має доступ до внутрішньобудинкових систем теплопостачання та можливість проводити налагодження роботи лише в 199 будинках. Це ті, які уклали договірні відносини з КП «ЖУК» та ОСББ, які уклали договори на технічне обслуговування вказаних систем.
В 126 багатоквартирних будинках КП «Теплоенерго» не може вплинути як на фактичний початок, так і на якість надаваної послуги з централізованого опалення мешканцями квартир, які юридично являються її споживачами. Частину цих будинків передано в управління юридичних осіб або в них створено ОСББ, які залучають до обслуговування внутрібудинкових систем теплопостачання інших виконавців, а не КП «Теплоенерго». Відомо, що деякі ОСББ взагалі проводять таке обслуговування самотужки, не долучає спеціалістів. Результати такого підходу стали випадки, коли мешканці будинку не отримують вчасно тепло по причині нездійснення пусконалагодження робіт, а іноді й перекритих засувок. Доступ КП «Теплоенерго» в ці будинки, вільного доступу немає. Така склалася картина, тобто мешканці обращаються в аварійно-диспетчерну службу, деякі взагалі не розуміють, що вони в управлінні або ОСББ. Ну, на жаль, доступу не маємо. І ця ситуація в деяких випадках є критичною. Є такі, скажімо так, приклади, що просто були закриті засувки, тобто сутки будинок пристояв біля <clears throat> без тепла.
На засіданні вирішили надіслати листи всім ОСББ та управляючим компаніям щодо забезпечення та функціонування систем теплопостачання. Також на комісії розглянули питання щодо подовження дистанційного навчання на один тиждень.
У зв'язку з ускладненням епідемситуації в Україні рекомендують нам не зводити дітей в організовані колективи, тобто організувати для них канікули. А також рішення регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки номер 26 протокол від 26 жовтня цього року. На сьогодні, відповідно до рішень педагогічних рад, закладами освіти внесено зміни до структури навчального року, і з 18 по 23 жовтня учні наші відпочивали, а потім приступили до дистанційного навчання. Тобто цей тиждень ми навчаємося дистанційно.
Проте у зв'язку з складною ситуацією щодо захворювання нам рекомендують продовжити канікули. Ми просимо не продовжувати канікули, а розпочати з 1 листопада навчання дітей за дистанційною формою навчання. Ну, хочу наголосити на те, що згідно закону України про освіту, про загальну середню освіту, освітній процес розпочинається в закладах освіти 1 вересня і триває 175 днів, а також канікули не менше 30 днів. Тобто, якщо зараз ми зробимо додаткові канікули для дітей, нам прийдеться відпрацьовувати цей процес у червні, коли вже може бути жарко і так далі. Враховуючи вище зазначене, ми все ж таки просимо не робити канікули, а організувати дистанційне навчання для учнів перших 11 класів з 1 листопада. Педагогами закладів освіти напрацьовано вже певний досвід в частині особливості освітнього процесу за дистанційною формою навчання. Також це повна зайнятість учнів у першій половині дня. Це все ж таки нам дасть можливість більш якісно організовувати дітей і не залишати їх на весь день без догляду дорослих.
Таким чином, учні перших 11 класів з 1 по 7 листопада будуть навчатися дистанційно.
На сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні знаходиться 220.
Директор Лозівського територіального медичного об'єднання Іван Жовтий доповів, що на стаціонарному лікуванні наразі знаходиться 221 людина.
Поток хворих, які захворіли на ковід, як можна сказати, нескінченний. Кожного дня поступають 22 до 30 осіб, така ж кількість больних і виписується, і дуже багато, на превеликий жаль, летальних випадків, які пов'язані в першу чергу з захворюванням на ковід, а в другу чергу цих хворих, як правило, дуже складні супутні патології, які осложняють перебіг захворювання на коронавірусну інфекцію. В зв'язку з тим, що збільшилась кількість у нас хворих на ковід, ми розширяємо стаціонарне відділення. На третьому поверсі зробили електропроводку, ось буквально в авральному порядку на тій неділі. Уже почали заповнювати і третій етаж, півкрила вже заповнили. Ну, я бачу таку ситуацію, що у нас треба буде заповняти і другу половину, тобто, мабуть, ми все-таки три етажа займемо. Кислородна допомога у нас надається за допомогою концентраторів, і провели ми систему киснепостачання жидкого на 175 ліжок. Остальні хворі у нас було 106 концентраторів. Зараз ми докупили 10. Спасибо Олексію Борисовичу, дав своїх запасів ще нам 5.
І у нас з стаціонару номер 1 передивилися ми свої можливості, виділили ще туди два концентратори, тобто додали туди ще 17. Ті хворі, які потребують кислородотерапії, в принципі, вони забезпечені.
Наразі вакцинуватися можуть усі бажаючі.
Людей жалуются на то, что большие очереди.
У Лозовій працює два пункти вакцинації. Також є мобільна група, яка виїжджає на місця.
На сегодняшний день вакцинируем поликлиника, центр вакцинации, так званой голубой поликлиники на третьем этаже. Отдельный вход существует там. И первый этаж на Лозовского 10 городской поликлиники. Вакцинируются там, где есть доктора. Почему? Потому что медсестры не могут вакцинировать без разрешения доктора. В Орельке вакцинируем до обеда. Почему? Потому что там у нас один доктор, который тянет всю Орельку. Она уже, скажем так, в возрасте. Это Панютино, Краснопавловка и село Перемога. Помимо всего, ездит мобильная бригада по району. Ездит не только по району, но и ездит еще по предприятиям, где керівники организовали количество человек больше 10. Если больше 10 человек, значит, мы планируем, ставим его в план поездок и приезжаем, вакцинируем. На данный момент есть вакцина, это Pfizer есть, Комирнати, так скажем. Ждем новую поставку AstraZeneca и Коронавак есть.